Ось він, чорно-білий погляд Андреаса Клеменсена, данського архітектора. Портрет дивиться зі стіни свого творіння палацу Шувалова, розповідає архітектор Анатолій Ізотов. По той бік піаніно ще один архітектор. Сьогодні він без креслень, лопати чи кельми. Олександр Соломоненко каже, грає мелодію, яку вивчив прямісінько в стінах палацу, бо саме тут він вперше доторкнувся до клавіш такого інструменту.
Був зацікавлений навчитися піані... на піаніно якраз в палаці. Це вперше в житті. Як і для мене це, це добре для вивчення піаніно, ну і як для людей, які відвідують палац, чути красиву мелодію в палаці.
Ноти та акорди архітектор-реставратор Анатолій Ізотов говорить, почав вивчати, коли йому було шість. Відтоді, каже, музика з ним подорожує усюди, ходить на зерці, навіть в палаці. Говорить, мелодії тривожать, втішають, нагадують. Архітектор-реставратор розповідає, саме з музики розпочалося наповнення залишеного десятиліттям пусткою палацу.
У нас з'явилося одне піаніно, потім прочитали повідомлення, що віддають ще одне, взяли друге. А потім якось, от, як тільки з'явилися от перші такі, назвемо це все ж таки меблями, а люди почали нам дзвонити, писати. От у нас там скриня, а у нас там от є буфет, приїдьте, заберіть. Приїжджаємо, там ще одна скринька, там, або інший буфет.
Грати тут, як і торкатися віднайдених експонатів, не забороняють відвідувачам, розповідає пан Анатолій. Відчути звучання мелодій в цих стінах дванадцятирічний Дмитро пробує і собі.
Коли палац відновиться, я хотів би грати тут на музичних вечорах.
Між віднайденням автентичних деталей архітектури, пошуковою та реставраційною роботою так хотіли відродити і душу цього приміщення, каже фахівець.
Українські пісні дуже класно тут звучать. Тобто, от, «Як тебе не любити, Києве мій, кохана», або «Я піду в далекі гори». Такі різні пісні, вони трошки вносять, вже, скажімо так, вже і нашу культуру в той простір, бо ми розуміємо, що, звісно, раніше такі мелодії не могли б звучати, вони, в принципі, і не звучали тут, українські мелодії. І оце є така модернізація, скажімо так, музичного простору даного палацу.
Наостанок просимо архітектора зіграти нам на біс. Говорить, музика вабить. До Анатолія Ізотова приєднується і телеоператор Суспільного Олег Кураш.
Наступного року в цих стінах планують проводити вечори музики, говорить пан Анатолій. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.